З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Стану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику рідне серце, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику рідне серця, будеш ти носить її коло серця.
Перші вишиванки відігравали не стільки функцію одягу, як за повір'ями оберігали їх власників від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі так, щоб малюнок торкався тіла. Для кожного ритуалу особлива вишиванка. Дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів.
Вишиванка – це символ нашої нації, це генетичний код українців, який передається з покоління в покоління. Це наше минуле, теперішнє і майбутнє, вишите на полотні.
У кожному візерунку, у кожній ниточці наша історія, наша сила, наша незламність. Вишивали сорочки на щастя, на долю, на захист від зла. У вишиванці батьківська мудрість і материнська любов.
Одягнувши вишиванку, ми вдягаємо на себе оберіг. Ми з'єднуємося з невидимою ниткою із предками і черпаємо з неї силу.
День вишиванки – це не просто свято одягу, це день єднання, гордості за свою країну, віри у перемогу і мирне майбутнє.
Наша вишивка – то пісня України, нашої священної землі. В ній співають ранки солов'їні, квітом розквітаються гаї.
Зі святом вишиванки вас!